Тут діти відновлюють сили, знаходять друзів і вчаться знову мріяти. Ми всебічно покращуємо стан дітей, починаючи з первинної лабораторної діагностики, консультацій педіатра та офтальмолога, робимо усе, щоб подбати про здоров'я дітей. Фахівці допомагають дітям краще розуміти свої емоції, розвивати пам'ять та увагу, відновлюючи психологічну рівновагу через стабілізацію емоційного стану. Завдяки інтерактивним заняттям, соціальній інтеграції, розвиток комунікації, діти з легкістю починають товаришувати один з одним та подальше спілкування в соціумі стає набагато ефективнішим і не приносить дискомфорту. Спортивні та лікувальні зали, тренажери, басейни, первинна діагностика фізичного стану, заняття з коригуючої гімнастики, акваеробіки, функціональні та кінезіотерапевтичні вправи. Учасники отримали корекцію проблем зі спиною та суглобами, відновили м'язи, рухливість, баланс і гнучкість, зменшили біль та покращили роботу серцево-судинної системи. Екологічні і етнографічні заходи, цікаві екскурсії, майстер-класи, відвідування музеїв та парків, конкурси та свята, зустрічі з видатними людьми України. Все для того, щоб кожен день перебування дітей в таборі став незабутнім та цікавим.
Тимофій, мені 12 років, я з міста Нікополь.
Аня, я з Одеської області.
Аріна, мені 12 років, я з Запоріжжя.
Давид, мені 10 років, і я з міста Харків.
Та Кароліна, мені 11 років, я з Тернопільської області.
Анна, мені 15 років, Моє місто рідне – це Харків.
Матвій, мені 15 років, я з міста Харкова.
Мене звати Настя, мені 13 років, я з села Хмелівка Краснопільської громади Сумського району.
Іван, я з міста Запоріжжя і мені 12 років.
Я відчував себе індивідуальністю. Після заняттями з педагогом я розумію, що з людьми, якими я не знайомий, я можу потоваришувати та знайти спільну мову з ними.
Мені тут дуже-дуже подобається. Тут дуже-дуже гарні заняття. І це, наприклад, заняття з психологами. Після них я почуваюсь дуже-дуже комфортно і мені стає набагато легше. І я можу відкритись. Я з цього табору отримав більше, ніж задумував тут отримати, тому що тут дуже-дуже весело.
Змогла розслабитися, відчути саму себе, дізнатися, як з собою працювати. І це мені дуже сильно сподобалося.
Дуже, дуже гарні люди, мені дуже все сподобалось. Почуваю себе дуже вільно, у мене дуже рівна спина. Я дуже-дуже хотіла, щоб я прям отак от ходила. Отак.
Мені більше всього сподобались заняття в басейні, тому що я відчув покращення в моєму здоров'ї. Мені сподобались заняття з нашими педагогами. Я знайшов багато друзів зі спільними інтересами, і на заняттях ми гарно проводили час.
Мені сподобалось заняття з психологами, там, де ми малювали. Коригуюча гімнастика теж сподобалась, тому що ми прокачували гнучкість.
В таборі мені все дуже подобається, особливо це басейн. Найбільше мені запам'яталася акваеробіка.
Мені сподобалося плавання, акваеробіка, зарядка. В тренажерному залі там було дуже круто. Різні кімнати просто клас.
Педагоги, які проводили нам найцікавіші заняття по тімбілдингу і різні ігри. У нас була коригуюча гімнастика, на якій ми практикували різні вправи для нашої спини і всієї постави, прокачували гнучкість, дуже класно.
Дуже круто і весело.
Виростала я на Україні.